Ви на каналі Brit Storii, а ми в весняній, хоча трошки дощовій Барселоні. Про Гауді ви і так все знаєте, тому ідемо шукати британський слід. Якщо вийти на головну площу Барселони, площу Каталонії, то наше око відразу впирається у англійський слід. Зелені вензельочки цього бренду добре знайомі всім, хто хоч раз бував в Іспанії. Та чи має El Corte Ingles відношення до Британії? Додивіться до кінця і самі вирішуйте. А поки не забудьте поставити лайк і підписатись. Все почалось з маленької майстерні у Мадриді. Там шили вишукані костюми на модний тоді англійський манер. Те, що в Англії називають English Cut, а в Іспанії El Corte Ingles. Коли у тисяча дев'ятсот тридцятому Рамон Аресес купував цю майстерню, чи знав він, що за століття його бізнес виросте до майже двох тисяч універмагів по всій країні і стоятиме в одному ряду по якості і розкоші із лондонським Херодс чи паризькими галереями де Лафаєт? Англійський крій з моменту його появи в тридцятих роках ХХ століття вважався символом високоякісного пошиття. Кажуть, що вперше такий костюм одягнув головний модник Британської імперії, внук королеви Вікторії, принц Уельський, майбутній король Едуард восьмий, чоловік, що проміняв трон на кохання. Щось мене не туди понесло. Давай ще раз. Англійський крій придумав Фрідріх Шольте, нідерландець за народженням, британець за паспортом. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і до своєї смерті у тисяча дев'ятсот сорок восьмому він був особистим кравцем принца Уельського, згодом короля Едуарда восьмого, а пізніше Георга Віндзорського. By the way, це все була одна людина. Шольте зчинив революцію у чоловічій моді, перетворивши штивний вікторіанський фрак у зручний повсякденний одяг. Як писали про цей костюм критики з журналу Tailor and Cutter, в ньому було щось поза правильним кроєм і гарним пошиттям. У ньому був подих життя.
Шольте мав майстерню на всім відомій Севіль Роу. Будинок номер сім, в якому був винайдений саме англійський стрій, на жаль, був знищений ще у Другу світову війну під час одного із бомбардувань німцями Лондона. Але, як бачите, навіть зараз щось там будують, і підійти ближче мені так і не вдалося.
А крім того, в будинку номер сім ще до винайдення англійського крою жив відомий всім нам Філеас Фог. Так, так, саме той, із «Навколо світу за вісімдесят днів» Жюля Верна.
Oh, Phileas, do be careful. My uncle is sending this man named Fix to stop you.
Don't you worry, mademoiselle. I, as his companion, shall watch out for Monsieur Fix. Around the world in eighty days, so Fogg, be very blind amaze. Around the world with Passepartout!
Але, як ти могла помітити, він, на жаль, не носив костюми англійського крою, адже жив за часів королеви Вікторії. Що ж зробив Шольте? Він взяв за основу військову форму, широкі плечі в англійському крої звідти, широка пройма рукава, достатньо об'єму в грудях і лише прямі вивірені лінії. Гляньте на короля, ніяких приталених піджаків, так, щоб можна було гарно пообідати і не треба було розщіпати гудзик. Слідом за знаттю і багатіями моду на англійський крій підхопили голлівудські актори золотої доби. А в Англії продовжили шпигуни. Недарма штаб-квартира Кінгсмена розмістилась тут, у кравецькому серці світу, на Севіль Роу. А саме у майстерні в будинку під номером одинадцять у реальному житті магазин зветься Хансмен. Ну і куди ж ми без Джеймса Бонда? Принаймні старші версії супершпигуна віддавали перевагу англійському крою, а сучасні, ну тут вже хто як. Сьогодні англійський крій – то вже класика-класика, я би сказала, для багатих зрілих снобів. Жодних тобі штанців-обтягунів і приталених силуетів, як люблять сучасні модники. Все змінюється, хоча у El Corte Ingles, як і сто років тому, все ще можна придбати відмінний El Corte Ingles. Ну що, як вам здається, вдалося нам знайти англійський слід в Барселоні? Пишіть в коментарях. А тема костюмів – це взагалі на злобу дня.
Why don't you wear a suit? You're at the highest, why don't you wear a suit? You're at the highest level in this country's office, and you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit?
Давайте я ще трохи помокну в Барселоні, а з вами ми зустрінемося на острові за тиждень.